Всім привіт! Ми на каналі LesFishing. І сьогодні ми будемо готувати прикормку для білої риби. В основному це карась і плотва. Прикормка недорога, але ефективна. Поїхали. Беремо таке відерочко 5-літрове. Беремо один стаканчик перловки. Засипаємо відерочко, там ми будемо готувати нашу прикормку. Засипали. Заливаємо кипятком. Добре заливаємо. Накриваємо кришечкою і залишаємо на 4 години, щоб наша крупа запарилася. Пройшло 4 години. Наша крупа запарилася. Відкриваємо, дивимося. О, супер. Відставимо кришку. І треба буде відлити воду. Ми воду вже відсідили. Бачите, яка вона роздавлюється. Супер. Супер перлова крупа стала. Така. О, тепер ми додаємо до неї. Один до одного йде. Стакан. У нас був стакан крупи, тепер стакан панірувальних сухарів. Висипаємо, висипаємо. І для створення такої плями в воді, хмаринки для риби, ми даємо стаканчик вівсяної крупи. Висипаємо і перемішуємо. Можемо чуть-чуть додати води. Додаємо трошки водички, зволожуємо. І вимішуємо далі. О! Якраз чуть-чуть води. О! О! Вона тепер, бачите, розвалюється. Супер. Добре вимішали. Вона така, що добре ліпиться, і така розсипчата. Все, ось така ще є. Тепер запах дуже хороший. Тепер додаємо ще одного інгредієнту, який розрахований більше на холоднішу воду. Це є в нас часник чищений. Додаємо 3 зубчика часнику. Клали його.
Після цього ще раз перемішуємо, щоб наш часник пропитався цілу нашу ту кашу з крупою. Це бажано робити з вечора, щоб дати, як кажуть, на ніч поставити в холодне місце, накрити, щоб воно пропиталося, натягнувся часник, тоді вона буде ще краще мати запах і просто ефективно буде в воді для риби, це буде капець. Гарантовано. А карась, він такий любитель чесночка, то я говорю. Це якраз більше розраховано вже так на кінець літа, початок осені, коли вже буде холодніше, коли жара спаде, коли буде трохи холодніша вода, це просто капець. Насадка опариш червячок і балдежно буде клювати. От зараз ми перевіримо. Беремо таку от годівничку, набиваємо її нашою прикормкою. Набили. О. Ось вона виглядає таким чином. І зараз перевіримо на воді. Тобто наберемо 3-літровий слоїк води і подивимося, як вона працює. Так, наповнили банку водичкою, ну не повну, і опускаємо нашу приманку. Бачите, наша приманка на дні банки, ну так якби як на дні водойми. І вона за рахунок наших пластівців вівсяних, вона створюється такий ефект, таку пляму, така водичка мутна. Тобто така хмаринка, яка буде притягувати плотву, карася. Все, це хороший ефект. От і все, можна їхати на рибалку. Якщо сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па, до наступних зустрічей.